Весна, мов художник з палітрою сонця, нарешті вступає у свої повноваження. Зима остаточно відступила, холодне дихання Арктики втратило силу, доступ для крижаних фронтів перекрито. Заморозки, ці нічні мандрівники з півночі полишили наш край. Тепер тут панує квітень, щедрий, лагідний і все частіше схожий на травень. Середньодобові температури поступово повертаються до звичних 9-10 градусів, а в полуденні години метеостанції вже фіксують веселі, сонцем налиті 14-16 градусів. Повітря співає, земля дихає, аж серце розквітає. На висотах тропосфери формується антициклональний гребінь, справжній бастіон сухості й тепла. Він, мов щит, затуляє наш край від дощових фронтів, тому про опади можна на деякий час забути. У цей же час з північного заходу Європи простягається циклон, який навпаки відкриває браму для спекотного подиху Середземномор'я Північної Африки. Це повітря, насичене сонцем і ароматами весняного півдня, рушає до України, огортаючи теплом і Черкащину. 15-16 квітня – час контрастів. Наш регіон опиниться між західним циклоном і східним антициклоном. Їх баристична боротьба зумовить посилення південного вітру подекуди до небезпечних 15-20 метрів за секунду. У ці дні атмосфера поступово розігріватиметься. Вночі 3,8 градусів тепла, вдень відчутні 16-21 градус. Весна впевнено тримає курс на літо. Від 17 квітня і аж до Великодня синоптична стабільність, втілена в східному антициклоні. Сонце стане постійним гостем, небо безхмарним, а дні розкішними. Квітень 25-го року вдягне травневі шати, ночами 5-10 градусів тепла, вдень літні 19-24. Усе навколо дихає новим життям, натхненням, спокоєм. Плануйте сміливо, природа сама сприяє вашій діяльності. Але не варто втрачати пильність. Суха й тепла погода не лише благословення, а й виклик. У лісах області зростає небезпека пожеж. Іскра, що злетіла випадково, може стати вогненним лихом. Бережімо наші ліси, наші весни та наші домівки. Квітень прийшов не просто як місяць, він прийшов як мить надії, поезія пробудження, симфонія тепла. Далі буде.